Моя знайома поскаржилась на те, що коли вона йде через свій двір, да, йде додому, то е, поруч сидять на лавці німці і викрикують їй всякі там такі фразочки, типу «Слава Росії» або ще щось. Тобто вони реально з неї прикалуються чи що, тобто грають на тому, що вона українка. І чому німці? Тому що вони, ну, виглядають як німці і, ну, німці-німці. Їх небагато, вони там така е, шайка, яка постійно випиває алкоголь, і щось вона їм не сподобалось, вони дізналися, що вона українка, і почали кричати. Навіть один раз вони там е, ну, з нею заговорили, щось їм не сподобалось, і прийшли до неї у квартиру, почали возбухати. Там один із них прийшов і влаштував скандал. І що ви думаєте, вона не стала терпіти, викликала поліцію, пояснила, що, розказала, що це такі дискримінаційні вигуки. І а, не знаю, чи поліція з ними говорила, але вона каже, що вона їх більше у дворі не бачила. Тобто вони не сидять, не збираються. Тобто завжди потрібно відстоювати свої права і говорити про те, якщо вас хтось ображає. Поліція в Німеччині, вона дуже строго з цим, особливо що стосується дискримінації. Так що майте на увазі, якщо хтось вас ображає, обов'язково звертайтеся.